Подружки з Еквестрії ми.
Дівчата з Еквестрії.
Беріть ліхтарики.
Що це?
Дякую.
Це дивно.
Скоро полагодять.
Що сталося зі світлом?
Що сталося з двигуном?
Ненавиджу, коли вечірки закінчуються передчасно.
Добра новина. Через цю темряву мій мозок забуде, що я на кораблі. О, ні. Він почув.
Не даймо таким дрібницям, як повне знеструмлення, засмутити нас. Я розберуся.
Вона марнує час, бо це через еквестрійську магію.
Перестань.
Ти перестань. Ми використали магію, і через десять секунд на кораблі зник струм. Ми налякали там когось, і воно мстить нам. Об'єднаймося і обшукаймо усе. Хто зі мною? Ох, це востаннє я питала, хто зі мною.
Я не вказую вам, що треба робити, але <laughs> можна? А? Що за безлад? Ви читали пам'ятку про дії в разі надзвичайних ситуацій?
Час пробратися у буфет під покровом темряви. Тришаровий шоколадно-ягідний бісквітний торт. Я вже йду.
Хто це тут?
Ніхто? Чому ви не на горі?
Хтось же повинен охороняти торти. Не підходь! У мене є лопатка.
Агов! Рагамафіне! Рагамафіне, ти там чи ні? Я тут просто була поблизу і... Що? О, кому треба електрика, якщо тут, як же це називається, таке?
Ого! А я знала! Це зла магія! Треба їм показати!
Залишилося тільки під'єднати цей провід до цієї мережі, і все буде в порядку. На три, два, один.
На це нема часу! На це нема часу!
А! Не смій повертатися!
Хе, знаєш, мій тато е, працював у шахті, але я завжди хотів танцювати. Е, такій модниці, як ти, не зрозуміти.
Ну, взагалі-то, в одній невеличкій шкільній виставі я грала доньку простого шахтаря, яка танцювала в зачарованих черевичках від черевичної феї, тож...
На це нема часу! Обіцяю, це важливіше за усі ваші справи.
Такий момент був, усе зіпсувала.
Я так не думаю.
Гляньте, це зла магія!
А?
Що? Що? А, а? Хвилину тому океан світився. Це було вух-вух-вух і такі блискучі смуги.
Знаєш, кому під силу найдивовижніша магія у світі? Матінці природі.
Що?
Те, що ти бачила, це, мабуть, природні люмінесцентні біохімічні властивості водоростей.
Що? Якщо ти так думаєш, візьмімо шлюпку і я доведу. Магія йшла звідти. Попливемо і знайдемо.
А тоді?
Тоді задамо їм.
А точніше?
Візьмемо у полон.
І де триматимемо?
Кого?
Полонених. Це викрадення! Ти взагалі чуєш себе?
Ти не хочеш мені вірити, тому що боїшся бути супергероєм.
Ми не супергерої!
О-о, перепрошую. Ми просто звичайні дівчата, які рятували світ від знищення безліч разів.
Е, так.
Можеш і далі так думати, але решта нас із цим не згодні. Правда, дівчата? Сідаймо в човни, покажемо, на що здатні. Хто зі мною? Хм. Добре, це востаннє я спитала.
Я не дуже гарно вчинила з Рейнбоу Деш.
Ніхто не винить тебе за бажання мати нормальні канікули. І вони б у нас були, якби не я. Я перша принесла магію в цей світ.
Я не проміняла б тебе ні на що у світі. У жодному світі.
О, і я тебе. Рейнбоу Деш теж має це почути.
Рейнбоу Деш! Поговоримо ще раз!
Ти ж не думаєш, що вона попливла у шторм?
О, подзвоню їй.
Привіт, зануди! Рейнбоу Деш зараз надто весело, щоб відповідати. Лишіть повідомлення, якщо застарі для СМС.
E H X.